Урок 14. Написання алгоритмів для кнопок. Проект таймер, зворотній таймер. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект таймер, зворотний таймер. Таймер – один з пристроїв або засобів, що відраховує інтервали часу. Таймер можна також вважати одним із видів годинників. Таймер може бути використаний для контролю послідовності події чи процесу. Секундомір відраховує від нуля для вимірювання витраченого часу. Таймер відлічує заданим інтервалом часу як пісочний годинник. Таймери можуть бути механічним, електромеханічним, електронним, кварцовим, з програмним забезпеченням. Працюємо самостійно. Відкриваємо сайт Microbit та натискаємо «Створити новий проект» і називаємо його таймер. Після цього натискаємо на кнопку «Створити» і переходимо до онлайн-симулятора. Тут нам потрібно з вами саме налаштувати наш таймер. Як ми знаємо, таймер працює за допомогою кнопки, яка розпочинає саме відлік часу. Тому ми також з вами зараз це зробимо за допомогою нашої кнопки. Видаляємо непотрібні нам блоки, заходимо у вхідні дані та обираємо на клавішу A натиснуто. Можемо за бажанням змінити на будь-яку іншу клавішу, але ми залишимо поки що клавішу A. Після цього нам потрібно з вами буде додати сюди наші цифри та саме час, тобто затримку між ними. Для цього ми заходимо в основні, обираємо одразу показати число і заходимо ще раз в основні і обираємо тут паузу. Після цього ми можемо ось тут одразу прописати ті цифри, які нам потрібні. Паузу виставляємо на 1 секунду. Тепер ми робимо дубль показати число на 2, наприклад. Знову дубль паузи. І дублюємо так, наприклад, до 10 або ж до 9. Ну, давайте зробимо до 5 хоча б. 2, 3. Ми тут просто знову таки дублюємо все, що нам потрібно для того, щоб був правильний відлік та не затримувався саме наш час. Звичайно ж таки, за бажанням ми можемо це зробити все набагато швидше або залишити так. І давайте тепер перевіримо, як це буде у нас працювати. Якщо ми натиснемо на клавішу A, у нас саме відбувається відлік нашого часу. За бажанням можна його змінити, зробити швидшим або повільнішим, все залежить від вас. Також за бажанням ви можете якось вдосконалити цей проєкт, тобто додати, щоб спочатку у нас з'являвся якийсь текст, а потім ще щось. Також для того, щоб зберегти наш проєкт, ми натискаємо на дискетку знизу. У нас відкривається таке віконце і одразу завантажиться до нашого комп'ютера наш проєкт. Цей проєкт ми можемо в будь-який момент завантажити до онлайн-симулятору та змінити його або вдосконалити, або ж перенести на плату microbit в реальному часі. Домашня робота. Створи власний проєкт таймера за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.